Герої Крут. Станція Крути! Станція Крути! Хіба розум може усе це збагнути? Сотнику, ми тобі вірим до скону, на битву за волю виходим з вагону. Станція Крути! Станція Крути! Ми ще студенти, ми лиш рекрути, ми тільки жити, жити почали, та наче пси наповзають вандали. Ми тут народились для праці і слави, хочемо волі, хочемо держави. Чому ми рабами мусимо бути? Станція Крути, станція Крути. На душі, на долі стоять вже капкани. Йдуть муравйови, йдуть бусурмани, з півночі звір п'яно регоче, знищити нас у зародку хоче, щоб знову на долю ярмо натягнути. Станція Крути, станція Крути. Стільки століть вони нас мордували, жили безжалісно, з тіла мотали, нищили, з пам'яті стерти готові. Стільки вони з нас випили крові, душі порожні каяни спрути. Станція Крути, станція Крути. Є в нас Україна, є в нас держава, ми відступати не маємо права. Кров'ю ми мусимо волю здобути. Станція Крути, станція Крути. Волю свою захищаєм собою, всі ми за неї готові до бою. Ми ще не встигли коханих любити. Мусимо, мусимо ворога вбити. За землю свою в цю велику годину будем стояти в бою до загину. Може, нас схоче час спом'янути. Станція Крути, станція Крути. Ми із Полтави, із Галича, з Львова. Сотнику сотня до бою готова. Січень січе, круків крякання чути. Станція Крути, станція Крути.
Круки чорні, дзьоби червоні, грубі у п'янім звіринім розгоні, злетіли з чужої північної хати, щоб дух покорити, щоб тіло клювати. А круки чорні з московського флоту. Хто бачив таку ще безбожну підлоту? Їм вийшли навпроти стрільці січовії, в очах замихтіли свинцеві завії. Штики заблищали, зацокали зуби. Вітер розносить пінну зміїнну, голос лунає: в бій за Вкраїну! Косить свинець, штиків гострі зуби, ворог жадає лиш крові і згуби. Ми відступати не маємо права, ненька в нас є українська держава. Впадемо тут ми, на рідному полі, для слави майбутніх, для кращої долі, а круки, як сажа, дзьоби в них червоні, а снігу намети від крові солоні. Не здасться ніколи ця жменька героїв, підмоги нема. І нема вже набоїв, та поки є серце, і поки є руки, хай гинуть ці круки на станції Крути. І тиша настала, страшна люта тиша. Нову вже сторінку історія пише. Сумна Україна схилилась над ними. Їх можна по праву назвати святими. На ріднім просторі схлипує небо, і схлипують зорі, і світ весь дивує юнацьке завзяття, а кату московському вічне прокляття. Порубані, сколені наскрізь штиками, вони закривали дорогу тілами, бо знали вони в цю сувору годину, що ворог московський зітре Україну. Найвищу за честь віддали вони плату. Ніхто з них не здався московському кату. Ніс ворог віками нам смерть і руїну, надівши терновий вінок на чоло, було їх лиш триста на всю Україну.
Чому їх так мало було? Хтось звіру повірив, повірив обнові, в братерство і рівність, фальшиві слова, і сніг засвітився від юної крові. Посічена впала на сніг хоругва. Чому стільки людо байдужо заснуло, коли насувався із півночі скон? Невже у правителів часу не було, щоб свій захистити державний кордон? Ми часто своїх же тримаєм на вилах, аж поки не вдарить скривавлений час. Ми вмієм казати слова на могилах, а хто ж оборонить роз'єднаних нас? Не маємо права байдуже заснути, бо знову ворожий бунтується сказ. Історія є, є нескорені крути, і слави та честі є вічний наказ. З нас кожен неначе і гордий, і здібний, бо вірим в один незалежності шлях. Юначе ти духом і тілом подібний до тих, хто в козацьких боровсь куренях. Як син України з нас кожен потрібний. За неї не раз проливалася кров. Юначе ти так своїм серцем подібний до тих, хто Лисоню до скону тримав. А ворог підступний, бридкий, жалюгідний, і в жилах у нього червона ропа. Юначе ти так волелюбством подібний до тих, хто боровся у лавах УПА. Ще будуть хрести і нові п'єдестали, ще будуть від правди до Бога посли. Не ми, а за нас нескоримі вмирали. Не ми, а вони нам свободу дали. Даремно шикуються п'яті колони. Святу віру в себе душа зберегла. Було їх лиш триста, а нас мільйони, щоб рід захищати від зайдів, від зла. Ми маємо юних, завзятих, мурових, і стяг синьо-жовтий у нас на крилі. А скільки ще нині живе Муравйових на нашій, неначе вже вільній землі? Бо дух і завзяття, і обмаль набоїв, над ними пошани схилилася віть.
Було їх лиш триста майбутніх героїв, і вічність над ними, як мати, стоїть. Байдужість скиглить і весь день позіхає, йому вже давно би встати й прозріть. Червона Москва знову нечисть збирає, щоб на Україну кайдани надіть. Усе врахували ворожі колони, і скверни, і вбогість, і лютості мить. Пильнуй, Україно, північні кордони, бо ворог лютує, бо ворог не спить. І хто нам послужить словами поради? Ми маємо лиш лицарську силу вітрів. Тож будьмо єдині, без помсти і зради, без права щадити лихих ворогів. Гуртуймось і будьмо в твердині братами, шукаймо могили в плакучій траві і знаймо, що нас прокляли би нащадки з кістками, коли б ми повірили знову Москві.